Сьогодні вирішила приготувати плов. І для плову мені потрібно м'ясо, у мене свинина, але ви можете брати своє улюблене м'ясо, яке ви любите. Морква, цибуля, чесник, мені треба чесник подрібнити. Так, промила вже рис. У мене, бачите, він такий, такого кольору. І він тут у мене стікає, так? І готую в мультиварці завжди плов. Мені подобається більше в мультиварці. Як я готую? Смажу м'ясо, потім додаю моркву, цибулю, часник, додаю трохи водички, воно там все кипить хвилин 20-30 і додаю рис. Ставлю на програму тушіння, і воно у мене тушиться. Але іноді ставлю на програму рис і теж там готую. Такий простий рецепт, який не потребує багато енергії, щоб його приготувати. Мультиварка в цьому, звісно, класний такий помічник, гаджет кухонний такий. Так що будемо готувати плов. Добре засмажила так м'ясо. Я люблю, щоб в плові було таке засмажене м'ясо. І відправляю моркву і цибулю. А потім буду вже відправляти водичкою, трошки так дам. І воно провариться це все хвилин 20. І в кінці буду додавати рис і буду готувати до готовності. А поки у мене готується плов, вирішила вам трошки додати мотивації і прибираємо з вами сьогодні кухню. Не всю, але трохи будемо прибирати, тому мотивуємося.
І хочу поділитися з вами, чим я користуюся для миття посуду в посудомийній машині. Ну, по-перше, це у мене порошок Сомат. Він продається у великих упаковках, я його просипаю у контейнер. У мене тут є така ложечка, яка містить 20 грамів. Це мені зручно їй користуватися, вона тут у мене і лежить. Так? Потім я користуюся Сомат ополіскувачем, вливаю тоді, коли мені треба. Він у мене тут теж стоїть. Ну, такий хороший засіб, мені подобається Сомат. І якщо у мене такий самий такий брудний, дуже брудний посуд, я використовую Фері, це капсули, вони класні, все, але вони розраховані на велику машинку, а так як у мене машинка мала, ну, це не дуже є економно, скажімо так. Але миють вони, ну, супер класно. Так, і використовую сіль. Сіль я використовую. Так, ось тут у мене щось таке. Сіль я використовую Сомат, але зараз засипала фініш, бо був фініш. Так, і ще хочу розповісти вам ось про такий девайс. Я його брала в Ікеї, і я їм теж користуюся для посудомийної машини, тому що ось на прикладі я вам хочу показати. Я ставлю сюди тарілки такі глибокі, ось, наприклад, ось таку тарілку. Якщо я ставлю посудомийну машину, ось так, вона буває нахиляється, так, а якщо їх багато, да, і вони хиляться, дуже себе погано поводять, ну, мені так це зручно. Ось, наприклад, їх багато, і вони падають, не знаю, у мене вони падають. А якщо я ставлю цей такий девайс, скажімо так, ось я поставила, наділа тарілку сюди, і вони у мене стоять, ось ці глибокі тарілки. Ну, мені цим девайсом дуже зручно користуватися, і я їм, в принципі, користуюся. Він у мене лежав місяці два, я їм не користувалася, а потім почала користуватися, і дуже-дуже мені він подобається. Так що він у мене отут стоїть, якщо мені треба ось такі мити тарілки, я використовую його.
І сьогодні в прибиранні мені допомагали рукавички від Ікея. Це такі класні рукавички, які мені служать уже дуже-дуже довго. Ось такий засіб. Це, до речі, дівчатка, наш український виробник, Бджілка. Я дуже давно вже користуюся цим засобом. І для унітазу є, і для духовки є. Дуже великий вибір засобів різних. І для посуду миття є, теж у мене є. Ну, придивіться, хто може собі що шукає якусь таку продукцію, придивіться. І ганчірка Віледа, вона в мене такому вже Ну, такому стані, не дуже гарному, але вона працює і мені вона дуже-дуже подобається. У мене є ще в запасі така Weleda Actifibre. Я її купляла десь перед Новим роком, але, в принципі, вона свою роботу виконує і вона мені дуже-дуже подобається. Сьогодні такі помічники в прибиранні у мене були. Плов мій готовий. Аромат стоїть на кухні, на вигляд такий доволі апетитний, трохи охолоне і будемо куштувати. І знаєте, я так подумала, плов – це така швидка домашня вечеря. Якщо м'ясо розморожене, в принципі, його готувати нема ніяких проблем. Тому охолоне і будемо куштувати. Були ми в Республіці і зайшла я в Єву, купила собі ось такий тоник для обличчя, дуже подобається, фірми Біеленда. І я їм користувалася, і коли взяла консультацію у косметолога, вона мені теж його порекомендувала, тому я від душі вам його рекомендую. Це така бюджетна косметика, але він справляється зі своєю задачею. Він коштує 200 гривень без одної гривні. Так, далі зайшла в відділ біжутерії, мені дуже подобається біжутерія, і в Єві подобається, і в інших таких магазинах. Ну, мені подобається. Ось такі вибрала собі сережки 69,90. Думаю, будуть мені пасувати. Ось, ну це така моя слабкість, скажімо так. Так, і ще зайшли в Jysk. В Jysk я собі взяла ось таку пшикалку для квітів. Я не знаю, як вона правильно зветься. Тут нічого не пише, ні. Думаю, буде вона мені служити довше, а то моя вже трохи там на підході, ну, треба було замінити. І, в принципі, сподобався такий об'єм і колір. Так, і взяла ось такий ще рушник. Так, тут він йде на 50 на 100, це для рук я буду вішати. І мені здається, він нам підійде в нашу ванну кімнату. І він коштує 150 гривень, а ця пшикалка коштує 90 гривень. Звісно, ми піднялися на другий поверх і купили булочки Сінабон. Вони дуже смачні, але там сьогодні була неймовірна черга, і ми взяли тільки 4 маленькі. Отак вони запаковують, дві з шоколадом і дві з вишнею. Там ще, бачите, тепленьке, воно запотіло.
Так що
Будемо ставити чай і смакувати сінабон. Вирішила поділитися своїм вечірнім доглядом за обличчям. І у мене двоетапне очищення, і я використовую ось таку гідрофільну олійку і ось такий крем вершки. Взагалі я не фарбуюсь, але користуюся SPF, тому треба двохетапне очищення.
Ось ця олійка дуже мені подобається, гідрофільна, має приємний такий запах, шкіра така, знаєте, очищена дуже добре, такий є ефект чистоти обличчя, прям аж до скрипу такого. Вона гарно справляється, але є одне але. Ось ці крем-вершки, вони мають такий аромат, що мені хочеться їм користуватися, бо аромат я відчуваю десь ще хвилин 10, і він такий приємний, що його хочеться чути. Хоча від цієї олійки шкіра моя почувається набагато краще. Це таке перший етап очищення моєї шкіри. Другий етап – це я беру ось таку пінку Bueno, це вечірній, я повторюся, догляд. Така дуже класна пінка, дуже так ніжно очищує обличчя, подобається. І ви знаєте, це такий флакон, тут, здається, 150 мл. Я не знаю, тут, здається, 150. І вона мені надовго вистачить, бо вона така дуже економна. Ну, її потрібно, ну, там капелька, така капелька, їх вистачає на обличчя, і вона гарно-гарно піниться. Дуже мені подобається. Це теж, до речі, мені порекомендувала мій косметолог. Так, далі я користуюся ось таким тонером, або тонером, або ніацинамідом. Один вечір я користуюсь тонером, а другий вечір користуюсь ніацинамідом. Ну, міняю їх ось так. Теж і тонер подобається, і цей ніацинамід подобається, це паличка-виручалочка, такий засіб гарний.
І потім пісню.
Після всього я наношу свій улюблений крем, але він у мене, бачите, закінчується. І я його так обрізала, мені дочка підказала. І там стільки крему, я б його викинула, але ось так обрізала я його і ще використовуюся. Я оце обрізала днів 5 і користуюся, і бачите, ще там є дуже багато, мені ще на тиждень вистачить. Тому, хто не знав, такий лайфхак, скажімо так, ось так я відрізала, закриваю і користуюсь. Ось такий у мене крем, ось такий такої фірми. Класний крем, дуже зволожує обличчя. Я вже купила собі такий же самий крем і буду користуватися їм, бо він мені подобається. Ось такий догляд мій вечірній. Зранку трошки у мене інший догляд, а ввечері ось такий.